Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я запланувала провести тестування двох нових продуктів, що є в діючому каталозі. І, до речі, вони зараз йдуть зі скидкою сорок відсотків. Це маска пілінг і сироватка олія. Що нам обіцяють в цьому випадку? Маска пілінг, отак вона виглядає в каталозі, робить шкіру гладенькою і надає їй сяйва. Містить екстракт рожевого помело з відлущеними аж кислотами і технології гідросфери для зволоження шкіри. Наносити маску можна вранці і ввечері перед денним кремом, і можна наносити її щодня, тобто вона підходить для щоденного використання. У нас зараз ранок, у мене зараз на обличчі нічого не нанесено, я просто після вмивання. Маска, вона має захист, тобто ви перший її вскриваєте, бачите, тут є трошки мод. Захисне таке, бачите, колечко. От вона має таку кремову структуру, бачите. Досить, бачите, така плотненька. Ну, от дивіться, тої кількості, що ми з вами взяли, мені хватило на все обличчя. Досить вона економічна. Ну, я вже дуже щедро нанесла, щоб вже експеримент був такий досконалий. В принципі, мені сама упаковка сподобалась. Вона така легка в використанні. І мені здається, можна буде перевірити, чи до кінця ти використав продукт, бо часто ці тюбики, то ви будьте уважні. Якщо у вас продукт тюбики, ви можете його ще, коли вже нема, не виходить продукт, ви можете розрізати його, і там ще буде дуже багато продукту. А тут можна проконтролювати. Тобто мені дуже сподобалась саме упаковка. От, тепер ми маємо почекати десять хвилин і змити маску, і будемо наносити сиворотку. Дивіться, через десять хвилин маска повністю війшла в шкіру. Е, ну, забагато її не треба наносити в тих місцях, де було забагато, вона просто засихає такими шкуриночками і ну, воно не йде в шкіру зайве. Тобто тонким шаром ви нанесли, і дивіться, вона війшла в шкіру, і шкіра таке, таке відчуття, ну, як олія.
Таке відчуття. Ну от, я змила маску, просушила шкіру е, серветкою і подивіться. Подивіться, е, результат просто дійсно вау. <laughs> Шкіра рівна і тон. Просто подивіться. Світло не мінялося. От як я починала, таке світло зараз і є. Пори, шкіра явно вирівняна. Е, тепер треба наносити сироватку олію. Е, е, дивіться, що нам обіцяють. Е, невагома текстура сироватки дарує шкірі здорове сяйво. Формула містить комбінацію олії омега дев'ять для зволоження, для прискорення вироблення колагену, живлення та надання сяйва. Але я хочу наголосити, що омега дев'ять е, саме е, здобута е, таким щадливим методом з бразильської водорості, тобто е, продукт відповідає екологічним стандартам. Ультратонкий має золотий шимір, який миттєво створює гарне природне сяйво. І невагому структуру має, що допомагає продукту легко входити в шкіру. І який результат нам обіцяють? Наповнення здоров'ям і сяйвом шкіра, максимальне зволоження для зневодненої шкіри, тобто продукт підходить для зневодненої шкіри. Я думаю, можна сказати, що для вікової шкіри, як, от, наприклад, у мене. Допомагає живити та заспокоювати шкіру, створює ефект шкіри, що світиться зсередини. Це дуже цікаво. І нам наголошують, що це унісекс продукт і підходить для будь-якого типу шкіру, включаючи чуттєву і комбіновану. Але є нюанси в нанесенні. Наприклад, якщо у вас шкіра занадто суха, то ви маєте комбінувати її з самою сироваткою waunt і наносити сироватку олії після сироватки зволожуючи, щоб утримати у шкірі вологу. А якщо шкіра у вас комбінована, то вам радять наносити її після тонера мікста. Тобто ми маємо такі пари. Якщо шкіра комбінована, то ми наносимо її після тонера мікста waunt. Якщо шкіра занадто суха, то ми її наносимо після сироватки зволожуючи.
Але якщо е, шкіра нормальна, то ви можете наносити цей продукт таким чином. Ви берете каплю сироватки на руки, зігріваєте і декілька хвилин зігріваєте і наносите вже на обличчя, розтираєте по шиї і обличчю. Значить, отак виглядає новий продукт. Значить, на розпакуванні. Виготовлено в Польщі, in Poland. Так, на запакуванні внутрішня має таку блакитну. Так, і отак. Має піпеточку. Треба трошки, бачите, продукт, за, за рахунок того, що там шимір, треба трошки збовтати його, щоб він був рівномірний. Бо шимір осідає там, такий <laughs> дуже гарний перламутр. Надзвичайно цікаво, як це буде. Але обіцяють, що перламутр цей дуже швидко входить в шкіру і вже шкіра має таке природне сяйво. Шановні, наше тестування займе у нас три доби, тому що я буду наносити всіма трьома способами. В мене зріла шкіра і будь-який спосіб, я думаю, буде доречний. І ось сьогодні у нас буде перший спосіб. Тобто зараз ми наносимо декілька крапель на долоні, зігріваємо і розтираємо по обличчю, фіксуємо результат. І, до речі, у вас буде можливість спостерігати, як виходить, коли цей продукт ви будете бачити, що я його використовую три доби підряд. Який буде результат на шкірі. От такий експеримент. Приступаємо. Значить, о. Така гарна піпеточка. До речі, тридцять мілілітрів флакончик, не такий вже великий. От декілька крапель, я думаю, мені вже тут буде. Так, на долоні. От беремо чотири краплі, ну три візьму. Так, для експерименту, наскільки економічно. Отак вона виглядає. Бачите, легко розтікається. Так. Так, зігрівається на долоні. Так, ну я вважаю, що можна вже наносити.
Дійсно, входить в шкіру просто моментально, моментально, моментально. І дивіться, ніякого того шимеру і не видно. Ну ось, це перший спосіб нанесення. Ми нанесли дві-три краплі на обличчя і зразу денний крем після маски пілінг. От такий прекрасний натуральний результат. Дуже комфортно, ви бачите, у мене чутлива шкіра, я не бачу ніяких почервонінь. У нас зараз ранній ранок, це другий день. Бачите результат. Я вже нанесла маску пілінг, змила її і зараз буду наносити продукт наш, який ми випробуємо сиворотку, іншим методом. Бачите, вже шимір осел. Бачите, вона навіть прозора стала от на другий день. От, бачите, весь шимір, тобто перед початком нам прийдеться її знову зболтати. І сьогодні я хочу нанести її способом для сухої шкіри. Дивіться, зневодненої, сухої зневодненої. Спочатку я буду наносити зволожуючу сироватку waunt. Це теж прекрасний продукт, я теж буду його зараз розпаковувати. Цей продукт в собі має екстракт дуба, ензими граната і зволожуючі цукри. Вирівнює шкіру і утримує вологу. Як наносити? Бачите? І до того ж працює як фотофільтр за рахунок свого такого персикового кольору і захищає шкіру від впливу зовнішнього середовища. Я думаю, що він такий перламутровий, може він має якийсь ес пе еф захист, але тут не вказано, ес пе еф waunt ніде не вказується. От. Як наносити, декілька разів ми натискаємо на помпу. От, я два рази, бачите? О, так він виглядає. І наношу. Всі е, продукти waunt, що мені подобаються, рекомендують наносити е, саме пальцями, руками.
Теж, бачите, вона якби сяюча, але е, весь цей шимер, він уходить, уходить і вбирається в шкіру. Е, всі продукти waunt краще наносити дуже тонким шаром. Так вони дуже добре лягають. Вони дуже економічні, хоча і маленький такий у них е, теж тридцять мілілітрів. тридцять мілілітрів. Такий флакончик з помпочкою. От результат, пані, дивіться. Це маска пілінг, зволожуюча сироватка. Я ще обов'язково кожен ранок наношу цей продукт waunt під очі. Я всім рекомендую. Ви знаєте, навіть при моєму темпі життя, е, дуже я мало доводиться мені відпочивати, сон в мене дуже короткий, нема просто можливості, але дивіться, навіть в мене після використання цього продукту темне під очами стало менше. От зараз наносити, він дуже економічний. Тонким шаром він наноситься, освіжає погляд, а, а до того ж висвітлює зону під очима, але дуже тонким шаром треба наносити. Як бачите, сироватка вже ввібралася в шкіру. От такий результат. Це зволожуюча сироватка ми наносили. Дві помпи. І зараз наносимо, буду наносити три краплі нової сироватки. Вчора мені вистачило три крапельки. Бачите, яка вона гарна, така золотава. Я зараз покажу вам, як розтираю на долоні три крапельки. От. Зараз розтираю. О, бачите. От, і наносимо. Вчора я не показала, як я наносила денний крем waunt Zen Effect на день. Після сироватки я нанесла отак долонями сироватку зразу після маски пілінг і наносила денний крем Zen Effect. Ви знаєте, дуже приємне відчуття, от саме цілий день. У мене ну, просто нічого не треба було не підправляти, так приємно воно було. Просто.
От, я нанесла, дивіться. Ніякого зайвого блиску ви саме бачите. У нас заявлений ефект, е, шкіра е, сяє зсередини. Зараз трошки вбереться, і я вам покажу, е, як денний крем буде. Дивіться, вже вона вібралася, сироваточка олія. І будемо наносити денний крем. Вчора я теж так робила, зразу після сироватки. Але сьогодні ми ще нанесли зволожуючу сироватку до цього. Тобто в мене зараз на обличчі дві сироватки. От теж дві, двічі натискаю на помпу. Це дзен-ефект. Дивіться. Теж е, Польща виготовлення. Денний крем. Ось така кількість. Бачите, він такий блакитненький, дуже приємний, матує. Ну от, пані, от такий результат. Це другий спосіб нанесення. Крем вже вібрався денний. Дивіться. Ніякого зайвого сяйва, я вам скажу, його нема. Е, сьогодні маска пілінг, зволожуюча сироватка, от, персикова, і е, олія, сироватка олія і денний крем waunt. Дзен Ефект. Цей спосіб нанесення рекомендують для сухої зневодненої шкіри. Я думаю, для вікової він теж дуже буде добре.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need. When you let yourself believe, I'm telling you that there's a way. Where there was nothing, now there's a we. When we're talking one to one, I, I, I say.
Сьогодні у нас третій день тестування нового продукту сиворотки олії waunt. Я приношу своє вибачення. Вчора я назвала цей крем Zen Effect. Це крем-гель з ефектом праймера. Він діє як зволожуюча бомба, і я навмисно його вчора нанесла, оскільки вчора був спосіб для зневодненої шкіри. Тобто вчора були всі засоби, які підсилюють зволоження. І оцініть, ну він хоча працює як праймер, але Оцініть шимер під прямими променями сонця. Наскільки був, наскільки ви бачили зайвий блиск. Особливо я його не відчувала, мені ніхто не казав, що в мене є якийсь зайвий блиск на обличчі. Це просто були прямі промені сонця, я навмисно вам опублікувала це відео. А сьогодні у нас буде спосіб для комбінованої шкіри, і ми будемо наносити спочатку тонер мікст, тонер міст серії waunt, потім будемо наносити сироватку олію з ефектом сяйва шкіри. І сьогодні, як і в перший день, я буду наносити денний крем Zen Effect. Він матуючий і бореться з почервоніннями шкіри. Оцініть, пані, результат. Це ми дві доби використовуємо саме нову сироватку, і вчора у нас був спосіб для зневодненої шкіри. Під очі не дивіться, я дуже мало відпочивала. Якби я, у мене був сон десь вісім-дев'ять годин, то там би був порядок. Дивіться. Це вже я нанесла нашу маску з ефектом пілінга, змила її і зараз вже буду наносити для комбінованої шкіри способом нову сироватку олію. Дивіться, спочатку ми нанесемо тонер міст серії waunt. В нього дуже такий мілкий розпилитель. Зараз береться. От, пройшла хвилинка, тонер вібрався. І будемо наносити наш новий продукт. Сироватка олія. Теж візьмемо три крапельки, як вчора. Раз, два, три. По долоням зігріємо такими м'якими прихлопуючими рухами. Наносила сироватку олію на тонер. Так вона хвилину і вона вібралась. Дивіться. І зараз будемо наносити денний крем Zen Effect. Він матує і бореться з почервоніннями шкіри. Бачите, він такий бусковий. Два рази натиснемо на помпочку. Бачите, він на колір такий бусковий.
З частиночками мікропудри, тому він матує і бореться з почервонінням. Але теж має технологію хітросфера, він теж працює як зволоження. Ну, ми з вами тестуємо третій день, я результат відчуваю, мені дуже комфортно, добре, але ви маєте розуміти, що засоби розраховані, ну, мають пролонговану дію. Це як аналог корейської косметики. Ну от, пані, оцініть, отакий результат ми отримали. От крем вібрався. Це третій день використання, спосіб для комбінованої шкіри. Сьогодні ми використали маску пілінг, далі тонер міст, далі новий продукт сиворотку олію з ефектом сяйва і денний крем Zen Effect. Ось такий результат ми отримали. Цей спосіб підходить тим, в кого комбінована шкіра. Я вам ще зніму відео, як буде під денним світлом, чи є зайвий сяйво, зайвий шимер. Але вчора я його по максимуму наносила, дві такі сиворотки з ефектом фотофільтра, ну вони з блискочками, і не було зайвого сяйва. А сьогодні я вам ще відео зніму. Нагадую, що в цьому каталозі, оскільки серія waunt святкує свою річницю, ви можете придбати продукти waunt, коли ви придбаєте два продукти одночасно, зі знижкою сорок відсотків. Що ми маємо? Ми маємо зі знижкою два нових продукти: сиворотку олію, яку ми тестували три дні, маску пілінг. А також зі знижкою ми маємо розігрівальну маску, теж прекрасна маска, вона очищує пори, видаляє зайвий себіум, ну, тобто зверніть увагу. Решта продуктів у нас ідуть без знижки, але якщо ви будете придбати два продукти або однакових, або е, різних, ви будете мати знижку на них сорок відсотків на обидва. Бачите, є крем під очі, зволожуюча сиворотка, два денних крема, один Zen Effect матуючий проти почервонінь, а один зволожуючий, який працює як праймер. Дуже гарна нічна маска.
З ефектом оновлення. Всім раджу. Стік під очі, теж я вам про нього розказала. Розігрівальна маска і база під макіяж. Ви знаєте, її теж дуже хвалять. Я вам теж зроблю огляд на неї. Я її особисто, мені воно подобається, але я зроблю огляд, щоб ви теж могли зробити свій висновок про цей продукт. Я всім дякую за перегляд. Маю надію, що мій досвід буде вам корисний. У мене вікова шкіра, і я особисто відчуваю гарний результат. Ніякого дискомфорту в день носити ці крема просто, ну, задоволення. Просто задоволення.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need. When you let yourself believe, I'm telling you that there's a way. Where there was nothing, now there's a way. When we're talking one to one, I, I, I say I found something I believe in. So true, and we're talking heart to heart, and I wanna share this feeling.